Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, забрав я топливну апаратуру з ремонту. Насос уже установив, був капремонт. Як мені сказали, міняли все, тобто ось форсунки. Подивився, як вроді як носик на 4 отвори. І ось такий має 40. І ось такий номер каталожний. Це підйом забув, чесно говоря, зараз, так сказать, ставлю. Я думаю, людина вроді би совісна зробила, поставила навіть пломби, щоб нічого не крутив. Рік гарантії дали. Значить, ремонт форсунок плюс насоса і подкачку поміняли, плюс якісь там тут клапана міняли. Соответственно, це все затягло, грубо говоря, на 7 тисяч, там 6850, якщо бути точним. В комплекті він дав, кстати, з таких плюсів, мелоча приятна нова прокладка сюди, така товстенька, хороша. У мене ось та, що з комплекта тоньша, я поставив ту, що він дав. Плюс, ну, естественно, ось колечки і під форсунки ось такі ущільнювачі. Ну, ось і саме форсунки всі. Не знаю, дорого, дешево. В принципі, для мене основних таке, щоб працювало. Так, тут ось зробив це кріплення, ось установив його. Зажав. Я думаю, должно бути то, що треба. Зараз хочу встановити форсунки, щоб уже позакривати отвори. Зараз ось на форсунку вже надів це ущілення. Це все зараз бризкаємо медною смазкою. Значить, все чистенько, там в колодцях повичищав. Це все медною смазкою мажемо і встановлюємо. Зараз покажу вам, хлопці, яку я медну смазку використовую. Ось таку. Хороша штука. Рекомендую, хлопці, беріть на озброєння. В принципі, щось буде ще цікаве, зниму вам покажу, займаюсь. Так, хлопці, значить, дивіться, ось медною смазкою я її намазав. Думаю, всередині намазав. І її туди встановлюємо. Ну і зараз затягнемо. Так, хлопці, зібрав систему. Усі трубки робив я ось такі ось соєдинительні з такої пластикової трубки. У мене там ще з зеленого оставалося з обратки у бак, та що йшла ось, ну, від рульової і сюди. Так. Ось такі трубки покажу вам.
Ось теж кусок цієї, ну, типа, я не знаю, солдеповська. Феном поднагрівав її і сажав. Тобто в мене цих заводських трубок, на жаль, не було. Тут взагалі були ось такого плану на такій ось проволоці. Бачите, таке було зроблено, що попало. Значить, повставляв всі форсунки, позатягував. Тут трошки теж попідігрівав ці трубки по максимуму, повирівнював їх. Вони, звісно, всі такі печальненькі, ну, я думаю, з роботою справлятиметься. Тут ось таке колечко. Воно, в принципі, було, просто можна було мої длинніше, ну хай буде вже так. Яке, я думаю, більш-менш нормально. Ось так воно тут все виходить. Ось такі ось, типа, не знаю, як воно називається, по-научному зажим, воно вставляється під конус, тут зажимається цією гайкою. Саму трубку розжимає, тобто пустив. Ось тут ось були в мене такі сюди, тут ось теж підігнув. Плюс оцю, що я купляв. Скажу вам чесно, хлопці, не дуже її вам рекомендую. Таке воно ось все підтікає. Я вже тут і на герметик сажав, і воно то тут взагалі, мені наче кажеться, воно ось підтікає із самого її завальцовки. Тобі ж качество спорне. Краще зробити його самому, чим купляти це готове. Знав би я, звісно, що воно так, не купляв. Лучше там ось так повернув, бо шланг, в принципі, длиннуватий. Єдине, оце тут треба якось зафіксувати буде чи до сюди, щоб не протирало, що ж він гуляє. Єдиний плюс його в тому, що всередині, ну, просматрюється солярка, якісь бульбашки. Оце і все. А так, звісно, отакий солдеповський, я не знаю, як він що називається, він, звісно, як мені кажеться, він набагато кращий. Ну, оце так воно вийшло тут. Топливна система вже готова. Єдине, треба за цим розібратися, бо, бачите, підставив, капало. <clears throat> Туди і все. Ну і треба зараз зробити буде ще площадочку під акумулятор. Сюди так зроблю, вам покажу. Доробити ці кріплення, які в мене там не дороблені. Там позаварювати треба. Ну і, в принципі, вже пробувати його запускати, тому що хорошому стоять. Так що, а з вас такий палець вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.